Привіт! Ви на каналі Натка в'яже і це мій восьмий різдвовлог. В цьому відео ми з вами розпакуємо восьмий пакуночок адвент-календаря, підведемо підсумки по ще одній категорії, розповім, на який майстер-клас зараз буде діяти знижка, і також хочу порекомендувати вам ще один різдвяно-новорічний фільм. Тож беріть своє в'язанечко, сідайте зручніше і ми починаємо. Нагадаю, що вчора вийшов на каналі майстер-клас на ось такого Миколайчика спицями. Ви його можете зв'язати, він вже в доступі. І я буду дуже щаслива, якщо ви вже зв'язали щось по моїм майстер-класам, якщо ви покажете мені свої вироби в Інстаграм або можете надіслати мені фотографії в приватні повідомлення. Мені буде дуже-дуже приємно. Ну, а тепер давайте розпаковувати пакуночок, бо насправді для мене це найцікавіше в цих випусках – розпаковувати пряжний адвент-календар разом з вами. Тож, восьмий пакуночок. І давайте подивимося, що тут. Мені дуже-дуже цікаво. Вау, який колір! Ви лише погляньте, боже, це просто щось фантастичне. Гляньте, який він такий бусково-фіолетовий. Ну, це ближче до фіолетового, але дуже красивий. Він ще такий неоднорідний, так, бачите, тут трошки є переходів кольорів, і це дуже красиво. Це така пухнаста ниточка, мохерчик, і він неймовірно красивий. Так, ну тепер вже я точно не зможу показати вам їх всі, тому будете згадувати з минулих відео, що тут в мене було. Щось я трошки спробую взяти. Ну, ось так, це частинка, так, їх вже багато, це вже восьмий бунтик, я вже в руках це не втримаю, але він ідеально вписується в цю кольорову гамму. І, до речі, бачите, я в'язала зразочок. Це маленький шматочок. Насправді я спробувала саме поєднати всі ці ниточки і вив'язала такий величенький зразочок, щоб подивитися, як вони будуть поєднуватися. Хочете, покажу вам? <laughs> Напишіть в коментарях, якщо вам цікаво, або будете вже чекати кінець адвент-календарю. Якщо напишете, що цікаво, то в наступному відео я вам покажу, що ж я планую в'язати з цих неймовірних бунтиків. Ой, ну цей прям красивучий-красивучий. А то якось так було багато помаранчевого, що я вже почала трошки нервувати. А тут тепер бусковий, і це прям буде дуже красиво.
Ой, я вже в передчутті, який класний виріб в мене вийде. Дуже-дуже хочеться розпочати його в'язати. Я навіть думаю, що я не буду чекати до кінця 12-го бунтика. Я, в принципі, думаю, що я можу вже розпочати з тих, що в мене є, а інші потім буду доєднувати. Ну, я поки що ще про це подумаю. <laughs> Пишіть вам, як вам цей колір, мені неймовірно подобається. Тож, наступна частина нашого адвент-календаря – це підведення підсумків. Давайте відкриємо мою чарівну коробочку, подивимося, яка категорія випаде мені сьогодні. Вже їх мало залишилося. Так. О, класна категорія. Спробувала вперше. Мені дуже хотілося поговорити про це. Я чекала, коли вона випаде, тому що насправді в цьому в'язальному році я багато чого дійсно спробувала вперше. Взагалі мені подобається пробувати щось нове, відкривати для себе якісь нові техніки, нові вироби, нову пряжу. Це завжди захоплююче. Я, чесно зізнаюся, не дуже розумію людей, які кажуть, ось я навчилася в'язати реглан, все буду в'язати регланом. Ну, мені здається, це якось не цікаво. Цікаво пробувати новеньке. Тому давайте згадувати, що в цьому році я спробувала вперше. Отже, в цьому році я вперше зв'язала японське плече, я вперше зв'язала реглан погон, я вперше в'язала з льону, аж два вироби в мене з льону були. А що ще в мене було вперше? Я вперше зв'язала сукню. Також я вперше в цьому році випустила свій власний опис. Так, це сталося саме в цьому році. Тестування почалося ще в минулому році, але джемпер хвилі він вийшов в січні цього року. І найцікавіше, що в цьому році я нарешті спробувала зв'язати шкарпетки. І так я їх дов'язала в останньому відео, в якому ми з вами бачилися, щось зв'язала. Вони ще були в мене в процесі, і я їх таки дов'язала. Самі шкарпетки вам показувати не буду, <laughs> тому що Єгор їх в мене відібрав і вже активно в них спить. Але вам тут зараз вставлю фотографію, я його фотографувала, поки він ще не встиг їх заносити, тож покажу вам мої готові шкарпеточки. Нагадаю, що їх я в'язала за описом Раїси. Посиланнячко на Раїсу, на її опис я залишу в інфобоксі під відео. Це відео майстер-клас, мені все було зрозуміло, я от взагалі ні про що не думала. Спитай мене, як я їх в'язала, я не знаю. Я просто в'язала за відео, як Раїса нам казала, так я і в'язала. І ось такі шкарпетки в мене тепер є, точніше не в мене, в Єгора. <laughs> Він їх дуже чекав, він їх відібрав, як тільки дов'язала, я навіть випрати їх не встигла. Він вже їх поніс в них спати. На наступний день я все ж таки в нього відібрала їх, випрала. Ну, в мене немає блокаторів, тому як висохли, так висохли. І, в принципі, для перших шкарпеток я вважаю, що результат вийшов добрий. Я задоволена, але мушу зізнатися, це не стало моїм найулюбленішим виробом. І це точно не та річ, яку я хочу найближчим часом ще в'язати.
Все ж таки, ну, щось в них не те. <laughs> Трошки нуднувато мені їх в'язати, якась така монотонна робота. Комусь подобається в'язати щось монотонне, а мені подобається, коли воно різноманітне. Тому все ж таки великі плечові вироби мені ближче, ніж маленькі шкарпеточки. Хоча, знову ж повторюся, я розумію, чому багато майстринь люблять в'язати шкарпетки, бо це швидко, і це якраз так, це дозволяє їх в'язати, не задумуючись, так, поки ти в'яжеш ось ці рівні частинки, ти просто в'яжеш і не думаєш, що ти там в'яжеш. І швидкий результат, так, ти сів 5 хвилин і ти вже там 3 ряди пров'язав. Це цікаво. Але поки що я зупинюся на єдиних своїх шкарпетках. Тож, як бачите, в цьому році в мене багато чого було вперше, і я дуже задоволена. І в мене ще є купа різноманітних технік, пряж, виробів, які я ще хочу зв'язати і спробувати. Діліться в коментарях, що ви в цьому році спробували вперше у в'язанні. Мені буде дуже цікаво вас послухати, бо це така дійсно цікава категорія. І навіть для самого себе це класно згадати, так, що ти спробував, чому ти навчився за цей рік, тому що ми ж завжди розвиваємося і дуже добре ось так зупинятися і підводити якісь підсумки. Тож, чекаю на вас в коментарях, пишіть мені, що в цьому році ви зв'язали або спробували у в'язанні вперше. На мені сьогодні кардиган Мушлі, і я думаю, ви вже здогадалися, чому я одягнула саме його. Так, тому що саме на цей майстер-клас наступні 3 дні буде діяти знижка 25%. Цей майстер-клас, цей опис, це класичний опис вже з готовими розрахунками на 5 розмірів. Найменший розмір – це об'єм готового виробу 85 см, а найбільший 145 см. Тобто 5 розмірів на будь-яку фігуру. В майстер-класі ви знайдете всі розрахунки, покроковий опис, що і як треба в'язати, схематично намальовані вписування візерунку в горловину, в японське плече і в скорочення по рукавах. Так, тут в мене рукав короткий, але в описі описано, як зв'язати рукав будь-якої довжини. Також тут хочу вам показати реалізацію цього опису моїми неймовірними дівчатами з тестувальної групи, тому що, знаєте, це той випадок, коли їх вироби були набагато краще, <laughs> ніж мій власний. Ну, я так дійсно вважаю, тому дуже хочу вам показати, які мушлі вийшли в моїх дівчаток. Особливо хочу звернути вашу увагу ось на цей чорний варіант кардигану мушлі від Ірини. Він в неї з довгими, такими навіть подовженими рукавами і на зав'язочках. Так, в мене тут такий щось на кшталт гудзику, а в неї зав'язки. І мені здається, ось цей варіант Це ідеальна реалізація кардигану мушлі. Також я в'язала літній варіант з бавовни, але цей кардиган можна зв'язати з будь-якої пряжі, так, і він розрахований на досить таку на товстеньку пряжу, тому можна зв'язати з якоїсь теплої пряжі, так, навіть якийсь шнурочок з альпакою, щось таке, і буде у вас такі теплі і класні мушлі. Тож, посилання на опис на моєму сайті знаходиться в інфобоксі під відео. Наступні 3 дні знижка 25%. І наостанок хочу порекомендувати вам гарний, добрий новорічний фільм. Я вже розповідала, що ми з хлопцями в грудні дивимося лише різдвяні та новорічні фільми. І ось цієї суботи ми дивились фільм «Незабутнє Різдво». Це романтична комедія. І я боялася, що в цьому фільмі буде більше романтичного, ніж комедійного, а хлопці мої не дуже полюбляють романтику. Зазвичай, коли там щось в фільмі романтичне, вони починають волати: фу, знову соплі, це нудно. Але ні, цей фільм їм сподобався і зайшов, тому що в ньому також багато дійсно комедійних моментів. Можливо, сюжет трошки такий банальний, трошки наіграний, але в той же час дуже добрий. І мені здається, що ось в такий передсвятковий час хочеться дивитися щось таке, ну, можливо, трошки простіше, незамислувате, але добре, приємне, і коли кохання і справжні почуття завжди перемагають всі погані речі. Тому рекомендую цей фільм. Дійсно, це так, розслабитися, насолодитися, подивитися гарну картинку, пов'язати під нього – ідеальний варіант на вечір. Ну і традиційно я дивилась на героїню і дивилась на її в'язані речі. <laughs> Тож, в цьому фільмі ми можемо побачити ugly светр, <laughs> такий новорічний, так, не дуже красивий светр, про який сама героїня каже, що його забули в готелі спеціально, бо не хотіли його носити. Але також в неї є і гарні светри. Наприклад, ось такий класний з інтарсією, гірськолижний такий светр, на якому намальовані гори, намальований підйомник, дуже атмосферно, якраз підходить під тематику фільму. І ось такий красивий в неї був жакардовий светр, не класична лопапейса, хоча і з такими скандинавськими зірками, але вони розташовані в вертикальних візерунках і в таких пастельних тонах. Цікавий варіант, якщо ви хочете зв'язати щось жакардове, можна і собі приглянути. Тож, ще раз нагадую, фільм «Незабутнє Різдво», він є на Netflix з українським дубляжем, тож рекомендую щиро вам для сімейного перегляду.
На цьому буду закінчувати цей різдвовлог. Я дуже рада, що ви приходите, дивитесь моє відео. Мені дуже приємно проводити цей передсвятковий грудень разом з вами. Це вже восьмий, і в нас залишилось лише 4 відео, 4 бунтика, <laughs> 4 категорії. Завтра ми з вами знову побачимося в Різдво-влозі. Тож не буду прощатися надовго. Побачимося дуже-дуже скоро. Па-па!